Ань, а розкажи, будь ласка, а за тату треба якось доглядати під сонцем, коли знаходишся?
Що? Ну, треба. Коротше, є така темка, що а, від сонця тату вигорає. Типу, якщо кольорова вона буде, вона така ста- стане блякла, знаєш, типу, вистірана е, якась річ.
Угу.
Довго з- прали, і воно гівно. Ну, так і з тату. Краще доглядати. Ну, чорно-біла також вона вигорає, вона стає така сірувата, бліда. А, але м, колір боїться сонця, тому в мене завжди є. Це така прикольна штучка, це е, веспровська така, типу, як антиперспірант. Наносиш з певкою, обов'язково, щоб було, ну, бажано п'ятдесят. І три, кожні три години треба мастити і захищати свою татуху, і вона буде дуже кльово потім виглядати. Ось я бачу, в тебе є татуха, ти свою мазала?
Ні, я не мазала.
Іди сюди, я тобі намажу. Давай, підходь, підходь.
Я остановлю.
Ні, підходь. Ось бачиш, тебе татуха. І треба також мазати, тому що вона в тебе гарна зараз, а може бути гівно потім.
А, бачили, бачили, бачили.
Тому не забувай.